Бажаєте дізнатися, чи знайшли маленькі безпритульні цуценята свої домівки? Тоді дивіться наш наступний сюжет. Ми підготували для вас історію про суботню роздачу хвостиків, яка точно зігріє ваші серця. Привідкриємо завісу таємничності вже зараз. Ця пухнаста красуня, фото якої позаду мене, вже щаслива у родині. Деталі у сюжеті. Минулої суботи біля центрального ринку Горішніх Плавнів маленькі чотирилапі гості шукали свою сім'ю. Волонтери Центру тимчасової перетримки безпритульних собак організували роздачу цуценят, сповнених надії. Маленькі вушка насторожено ловили кожен звук, а блискучі оченята намистинки, здавалося, проникали в самісіньке серце перехожих, шукаючи тепло та любов. Маленька чотирилапа дівчинка, згорнувшись у пухнастий клубочок, тремтіла сильніше за інших. Відірвана від братів і сестер, вона з острахом вдивлялася в навколишній світ. І в цей момент з'явилися вони – її майбутні друзі, які подарували їй дім. Опинившись у нових господарів на руках, цуценя все ще насторожено дивилося навколо, але в його очах уже з'явилася іскра надії. Попереду зовсім інше життя, сповнене любові та щастя. У волонтерів з'явилася нова підопічна чарівна дівчинка віком приблизно чотири місяці. Вона дуже лагідна, допитлива та дружня. Її розкішна пухнаста шерсть кольору чорного шоколаду з рудуватими підпалами на лапках і мордочці робить її справжньою красунею, а в її очах море доброти та довіри. Малеча добре ладнає з людьми та любить увагу. Ця хвостата леді дружелюбна, охоча до спілкування та з нетерпінням чекає на свою людину. Може, саме ви подаруєте їй дім і справжню родину. Прийдешньої суботи від дев'ятої ранку до дванадцятої нуль нуль біля центрального ринку Горішніх Плавнів волонтери громадської організації «Надія для хвостиків» знову шукатимуть родину для безпритульних цуценят. Малюки чекатимуть на своїх людей і, можливо, саме ви станете для когось із них найкращим другом. Приходьте, знайомтеся та подаруйте маленькому хвостику шанс на щасливе життя.